Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги електронний дверний замок. Це надійне рішення для безпеки, яке поєднує в собі передові технології та зручність. Цей розумний дверний замок має біометричну аутентифікацію за допомогою датчика відбитка пальців. Вбудована камера підвищує безпеку, знімаючи зображення під час процесу розблокування. Крім того, він підтримує різні методи розблокування, включаючи смарт-карту, пароль та традиційний ключ. Замком можна дистанційно керувати та контролювати його за допомогою мобільного додатку. Витончений дизайн та міцна конструкція роблять його стильним та надійним вибором для сучасних будинків. Пропонуємо до вашої уваги автоматичну годівницю. Це передове рішення для власників домашніх тварин. Ця розумна годівниця має зручний інтерфейс керування кнопками, що дозволяє точно та зручно програмувати час годування. Завдяки ємності для сухого корму вона відповідатиме дієтичним потребам вашого вихованця. Автоматичний дозатор забезпечує контроль порцій, запобігаючи перегодовуванню та сприяючи здоровому харчуванню. Передовий дизайн робить його надійним аксесуаром для власників домашніх тварин із напруженим графіком. Пропонуємо до вашої уваги електронний дверний замок. Це надійне рішення для безпеки, яке поєднує в собі передові технології та зручність. Цей розумний дверний замок має біометричну аутентифікацію за допомогою датчика відбитка пальців. Вбудована камера підвищує безпеку, знімаючи зображення під час процесу розблокування. Крім того, він підтримує різні методи розблокування, включаючи смарт-карту, пароль та традиційний ключ. Замком можна дистанційно керувати та контролювати його за допомогою мобільного додатку. Витончений дизайн та міцна конструкція роблять його стильним та надійним вибором для сучасних будинків. Пропонуємо до вашої уваги камеру дверного дзвінка. Це передове рішення для безпеки розумного дому, яке покращує ваш досвід моніторингу входу в будинок. Має ширококутний об'єктив на сто двадцять градусів. Цей цифровий пристрій має три і п'ять дюймовий дисплей, що забезпечує чітке та детальне зображення. Камера використовує передову технологію, щоб запропонувати зручний та безпечний спосіб спостереження за вашим домом. Вона дозволить вам спілкуватися з відвідувачами, не відкриваючи дверей. Виготовлена з надійних та якісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно.
Пропонуємо до вашої уваги розумний вимикач світла. Це інтелектуальний пристрій домашньої автоматизації зі скляною панеллю та сенсорними кнопками, сумісний з додатком для смартфона, який дозволяє дистанційно керувати освітленням та приладами. Завдяки можливостям бездротового зв'язку Wi-Fi та радіочастот, цей прилад пропонує різноманітні можливості керування. Чутливі до дотику кнопки забезпечують витончений та сучасний дизайн. Його легко встановити та інтегрувати в налаштування розумного будинку. Розвивайте автоматизацію свого дому за допомогою розумного вимикача світла.